Доброго дня, мене звати Володимир Дяченко. Я є адвокатом та займаюся індивідуальною адвокатською діяльністю у співпраці із адвокатським об'єднанням «Відсіч». Хотілося б зазначити певні актуальні питання щодо земельних правовідносин, якими в тому числі займаємося, та заакцентувати увагу на тій ситуації, в якій, на жаль, перебуває наша держава та земельні правовідносини в цілому взаємозв'язку із воєнним станом, який наразі продовжує діяти у державі. Дуже багато питань виникає із того, а яким же чином наразі можливо приватизувати земельну ділянку, користуючись своїм правом на безоплатну приватизацію, яке передбачене Земельним кодексом України, Законом України про особисте селянське господарство та іншими законодавчими актами, які регулюють земельні правовідносини. Основним моментом і особливістю, яка діє наразі у зв'язку із введенням на території держави воєнного стану, є те, що наразі безоплатна приватизація земельних ділянок, вона є доволі обмеженою. І ось чому. Внесеними змінами до законодавства України, а саме до Земельного кодексу України, який регулює саме земельні питання, було зазначено про те, що безоплатна приватизація земельних ділянок за нормами статті 121 Земельного кодексу України, вона доволі обмежена. І наразі можливо безкоштовно приватизувати земельну ділянку тільки для обслуговування та будівництва житлового будинку, господарських будівель та споруд. Називаємо її так, присадибна ділянка, так буде, мабуть, зрозуміліше для більшого кола осіб. І така приватизація можлива тільки у тому разі, якщо на такій земельній ділянці, яку людина бажає приватизувати, розташований житловий будинок або якась господарська будівля, яка перебуває у власності громадянина. Тільки у такому разі буде можливим виготовлення технічної документації землеустрою, її затвердження та, як наслідок, передачі такої земельної ділянки у власність фізичної особи. Також можливо приватизувати земельну ділянку, яка перебувала у користуванні у особи до вступу у законну силу Земельного кодексу до 2002 року. Такі земельні ділянки, які надавалися людям для ведення особистого селянського господарства, для обслуговування та будівництва житлового будинку та господарських споруд, якщо вони перебували у користуванні, можливо приватизувати. Простіше кажучи, переоформити своє право користування у право власності та нарешті стати законним власником такої земельної ділянки. Хто може звернутися і куди для того, щоб приватизувати земельну ділянку? По-перше, це громадянин України, звичайно, який досяг 18-річного віку та має бажання приватизувати земельну ділянку. Звертатися необхідно до місцевих органів виконавчої влади. Наразі після проведення адміністративної реформи це сільські, селищні, міські ради, які вирішують питання землеустрою. Для того, щоб звернутися з метою приватизації земельної ділянки для обслуговування житлового будинку та господарських будівель та споруд, необхідно подати розроблену землевпорядну документацію, також витяг з Державного земельного кадастру, копію паспорта, копію ідентифікаційного коду та звернутися до місцевої ради з метою затвердження цієї документації та її розгляду і отримання як наслідок рішення місцевої ради про затвердження документації та передачу земельної ділянки у власність. Після того, як орган місцевого самоврядування затвердить технічну документацію, необхідно із рішенням про затвердження та передачу у власність земельної ділянки звернутися до державного реєстратора прав та провести державну реєстрацію права власності на земельну ділянку у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно, відповідно подавши певний пакет документів. Що це за пакет документів? Це, по-перше, рішення Ради про затвердження документації та передачу у власність земельної ділянки, сплата адміністративного збору за цю послугу. Наразі з 1 січня 2024 року сума збору складає 302 гривні 80 копійок. Також необхідно подати витяг із Державного земельного кадастру про земельну ділянку. Це той документ, який говорить нам про те, що земельна ділянка зареєстрована, її межі визначені та їй присвоєно кадастровий номер, та вона перебуває у Державному земельному кадастрі.
і є вже об'єктом цивільних правовідносин. Така процедура відбувається протягом 5 робочих днів, не довше 5 робочих днів, в результаті чого людина отримує витяг із Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, який посвідчує право власності особи на земельну ділянку.